Доброго дня, друзі! Сьогодні ми з вами будемо виготовляти і випробувати пневмогідравлічну модель ракети на тривалість польоту. Ось ця модель ракети була виготовлена в минулому році на змаганнях в ліцеї номер двадцять три міста Запоріжжя. Це модель переможця цих змагань. Як робиться водяна ракета, ви можете детально подивитись і ознайомитись на моєму каналі в Ютубі. Канал називається «Водо Старт». Там все розповідається поступово від А до Я. Це вже модель готова. Я просто розповім самі головні відмінності моделі ракети з парашутом від остальних моделей ракет. Корпус, як звичайно, виготовляється з ватману. Стабілізатори картон, обтічник звичайний конус, теж ватман, циліндр і закривається шайбочкою. Це все, що відноситься до моделі ракети. Такі моделі ракети використовуються і на дальність польоту. Відмінність в тому, що тут у нас в цій моделі ракети ми маємо парашут. В даному випадку це парашут, виготовлений з пакета для сміття. Парашути можна виготовляти з лавсанової плівки або мікалентної бумаги. Перед змаганнями домовилися, що всі парашути будуть однакові, тому що, тому що площадка перед школою не дозволяє робити великі парашути, обмежена площею. Ми робили парашут діаметром шістдесят сантиметрів. Як робиться парашут, я думаю, нема сенсу розповідати. Все звичайно. Матеріал, стропи. Останній час ми стропи кріпимо за допомогою клейкої стрічки. Міцно тримає, легко, швидко, швидко клеїться, доступний матеріал. Значить, це система порятунку. Як звичайно, у всіх моделях ракет парашут, потім йде гумка амортизуюча, яка амортизує при викиданні парашута, і все це спускається на нашому парашуті. Значить, головне, що немає в тих роликах, які ви подивитесь на моєму каналі, це оцього парашута, як мої діти кажуть, стаканчика. Елементарно робиться циліндр, закривається шайбою картонною. І головне, щоб тут не було виходу порохових газів і парашут не спікся. От він вставляється сюди, як і в всіх ракетах. Потім розміщується парашут і все остальне. Значить, я зверну вашу увагу на мортірки, яка відкриває, яка служить пристроєм для відкриття Системи порятунку. Значить, в цій от книжечці описується пневмогідравлічна модель ракети. Тут система відкриття парашута працює від автоспуска фотоапарата Віллі Авто. Ну, на жаль, вже фотоапарату Віллі Авто давно вже нема, автоспуска теж нема. Самий доступний, самий простий спосіб відкриття парашутів – це мортирка. Головний елемент мортирки – це стапін. Як виготовляється стапін, можна вичита-, прочитати на каналах YouTube. Ну, я прийшов до висновку, що краще купити готовий стапін заводського виготовлення. Він продається в інтернет-магазині. Швидкість горіння один сантиметр одна секунда, тобто можна стопроцентно визначитись з довжиною стапіну з відкриттям парашута. Зробимо цю мортирку. Беремо звичайний лист паперу А чотири.
Отримується така готова мортирка. Сьогодні ми її використаємо, і вона себе покаже в роботі. Значить, для того, щоб закріпити мортирку, визначаємо місце, де кріпимо мортирку. Ось вставляємо нашу, наш двигун, модель ракети. От, мортирка повинна бути вище двигуна моделі ракети. От в даному випадку ось вона стояла тут. Значить, звертаю увагу на обов'язкове кріплення двигуна водяного. Якщо ми його не закріпимо, то при спрацюванні мортирки пляшка відстрілюється, наш двигун, і парашут не відкривається. Ми використовуємо звичайний дріт для кріплення цієї пляшки. Закріпили. Тепер уже на при спрацюванні мортирки не відстрелиться. Значить, мортирка, отвір, вставляється в цей отвір мортирка. І потім дріт навколо нашого корпуса моделі ракети фіксується. Зафіксували. Зайвий залишки дріту убираємо. І збираємо нашу модель ракети для польоту, для старту. Пиш уже в нас там. Збираємо парашут. Як звичайно парашут укладується. Ну, оскільки, оскільки в нас площа не дозволяє високо запускати нашу модель, тривалість польоту нам сьогодні не важлива, нам важливо, так сказати, спрацювання всіх механізмів. Ми укладуємо парашут.
Укладуємо систему.